Там зарядилися, я думаю, перемогою. Так, ну що, поїхали дивитися з другою грою цієї Best of three серії. Можливо, останньої, можливо, ні. Подивимося, як там е- піде. O G проти команди Aurora, це Wallachia п'ятий сезон. За мікрофоном, як і до цього, Double Espresso. І що, дивимося за доткою. Дивимося за доткою. Так, що вони знову підуть е- зараз е- ставити цей вард, да? Так, знову підуть ставити цей вард. Це лайк. Це лайк, звичайно, максимальний. Тому що це імбовий вард. Я, правда, блін, зараз спробую, бо в минулій грі я щось заговорився і не побачив, чи вони задевардили його, чи не задевардили. Блін. Так, lame. Блін, треба якось буде ліпше послідкувати за цією, за цим моментиком. Так, Кіотака, мідовий Бетрайдер. А що, якийсь о, на Бетрайдері як, ну, travel out планується чи, чи, чи ні? Такий момент, так, опа, тут уже Dark Willow. Обережно треба бути. Так, Дейс, в принципі, живий. Ну, погна доволі така, ну, бридка на лінії. Вона оце ходить постійно, бластує тебе, right-click великий, ренжа багато має, плюс підвард потім також що неприємно. Ну, таке, таке. Тревела це стан душі, а не білд. Е, драфти O G стали краще з Нотейлом. Я, чесно кажучи, це пов'язую з тим, е, що, <clears throat> ну, е, зазвичай, зазвичай, коли от драфтить хтось, ви це могли чути неодноразово на якихось там батлкапах, просто на якихось паті, да? Що якщо є, є якась людина, яка драфтить, потім проскакують такі, часто мемні, пасивно-агресивні приколи на рахунок того, що, типу, не, ну, це драфтер якогось гімна надрафтив, і через те ми програли. Да? Коли, коли це робить от людина, яка не грає в гру, а є от просто там сайд-гравець як Нотейл, це набагато простіше грати. В тебе немає постійно оцього відчуття, блін, от ми думали про іншого героя, а я от взяв цього, да? От я там, не, типа команда сказала брати там венгу на п'ятірку, а я заколив, коротше, пугну. От і в тебе гризе оце. В них немає оцього, і мені здається, це дуже важливий, насправді, момент.
Що відповідальність за драфти на себе просто бере інша людина. От. До мене це прям супер імбова штука. Для цього насправді інколи і тренер потрібен. Не тільки для того, щоб от він там сидить, там допомагає там з драфтами, що з якимись о, приколами і так далі. Опа, догорів тут, власне, на Джакіро. Догорів тут на Джакіро. Не nice, не nice. Не nice. Ну, Лікан, в принципі, качається, я думаю, його влаштовує ця ситуація. Його тут важко вбити. Єдиний, напевно, варіант, це якщо його вивезуть. І тільки тоді він якось це є. Тільки тоді він якось зможе померти, і то, ну, таке важкувато, якщо чесно. Так, тут лінія ще сильно поламалася. Це Дейс або пулив, або що, не ясно. Оп, ще кріпчика добив. Nice. Level два взяв, Тімбер взагалі в іншій стороні стоїть. Окей. Качається на Тімберу. тридцятого левела Тімбер, by the way. Він все ще так і не бачив жодної гри, де буде три, шість тридцятих рівнів. Було би прикольно, було би прикольно. Прикиньте, тут шість ультрасигнатурних героїв. Десь тут випалив о, наступну пачку, зараз підведе її до Тімберу. До Тімбера. Тімбер, я так розумію, не хоче стояти в Абадона, або вони просто не хочуть стояти в два в два і намагаються отак от о, набрати собі якого experience у приколів. Для того, щоб було трохи простіше. Угу. От, погнав, власне, намагається, намагається тут, тут піддушувати Дейза, в Дейза немає регену. Помре тут, то, звичайно, він. LOL! А добити? А, і він вижив в дікріпі. О, який tilt! Як неприємно, як неприємно. Да, це, звичайно, не nice, не nice. Ну, але що поробиш? Хотілося, я думаю, хоча б розміняти Dark Willow на цього. Хоча б розміняти Dark Willow на... Та боже, забув, на погну. Але, на жаль, не пішло, на жаль, не пішло. Не класний момент, звичайно. А що, shit happens, що сказати. Так, о... що будуть вести? Будуть вести. Ну, вовки гризуть Міру, Кідаро відплюнувся, в нього є ще п'ять стіків, він під танго. Тут треба, треба, треба пробувати вбивати шамана. Шаман... Шаман хілиться на цій сітці. Насправді, от дуже часто ця сітка видає якийсь просто нереальний реген. Навіть погна сюди прийшла, ну, але я не думаю, що Лікана вийде вбити. тисячу хп, занадто багато. Це інфа на топ, про те, що його немає, але там в міду, як бачимо, сталася ситуація. Кіотака відправився до таверни. Це не може нас, звичайно, не радувати. Він відпочиває там, думає над своєю грою.
Оце був ротація від Dark Willow в mid. Вбили вони там Бетрайдера. Nice. Думаю, ця ситуація їх явно радує. Так, Dark Willow горить, Реалма немає, ДВ тут помре. Ну от, Шаман теж що вдало, власне, перетягнувся. Перетягнувся. В цю гру трошки ліпше Aurora, от, о, як сказати, відповідають краще на оцю агресію, бо в попередній грі там, звичайно, Дейс робив будки, носився по мапі прям багато і швидко. Зараз о, тут намагається і теж схожим чином грати самі Aurora. Отам один телепортик, другий телепортик, це прям поважно, поважно. Трошки зробили якісь е, висновки, скажімо так, над грою попередньою. Так, Лікан на боті, атака на Торонто Токіо, він зловив один кущ, ну і має помирати там, де знову перетягнувся. До наступної руни ще доволі далеко, ще доволі далеко, і... Доволі далеко. Ну, до віздомки я маю на увазі, але виглядає так, що він тут постоїть. Насправді, з двома вовками плюс катапультою вони доволі швидко захавають вежу. Це прям теж крутий момент. Правда, летить сюди Магнус, і треба ще якусь перетяжку, є пугна. Добре, і треба, напевно, ще, ну, ще когось, щоб гарно здефти вежу. Сюди вже рухається Штормштормер, може зайти в спину на пугну. Вирішив Штормштормер взяти дерево, це вони зрозуміли, потім як вард вдарив. Е, біжить на експу там Магнус, але експу мають забрати, з іншої сторони ж, власне, Тімбер. Один на експі, ну і Тімбера теж там намагається продавити, щоб він нічого не зробив. Тімбер level чотири, ну і тут його легенько з'їдять, він нічого, на жаль, тут не зможе зробити. Це просто абсолютно неможливо. Занадто багато там різних приколясів. Він, на жаль, на жаль, не вийде. Не вийде в нього. Ну, але вони, в принципі, розмінялися рунами. Єдиний важливий, напевно, нюанс все-таки, що O G зламали бот-вежу, правда, тут також, що Aurora її зламають, і, в принципі, в цьому плані якась така сталася ніби як, ну, дзеркальна ситуація, да? Вийшло норм, тому, в принципі, в принципі, ок. Хоча якби задефали свою вежу, вже Бог з тим, з тим віз, з цією віздомкою, але якби от задефали свою вежу ще, це було б, звичайно, прям десять з десяти, ну але, але не вийшло. Занадто все-таки багато ресурсів потратили і зафорсили туди, типу, тіні прибігти, тому таке.
Тому таки так, продовжуємо дивитися за грою. Що, що тут в нас? Восьма хвилина, рунка. Другу гру в ряд, другу гру в ряд Штормштормеру просто не проки. Він ходив в топ в першій грі, руни спавнились в боті. Він зараз прийшов в бот, руни спавляться в топі. Ну, йому прям максимально не щастить. Decrep від Пугни. Бетрайдер хотів тут на якусь агресію на тіні. Так, Бетрайдер поки ПТшечка. Ага, пішла атака. Тут, до речі, і Абадон заротейтився. Кідаро. Ну, тут не вийшло. І що це буде? Під push tier один вежі? Ну, look like. І Шед приходить сюди, ультує на Шеді. О, намагається він швиденько звідси відійти. Добре. Ага, що далі? Поки нічого. Цікаво, що буде робити Кіотака далі по шмотках. На цьому відомому Бетрайдері. Ляп. Ой, він вижив, він вижив. Боже, він встиг натиснути shield руну і вижив за рахунок цього. Оу, неприкольненько, неприкольненько вийшло, звичайно. Ну, але що, shit happens. Тут бійка продовжується далі. Лікану без ультимейта. Непоганий Flame Break злітає по трьох героях. Від Кидара станчик також хороший. Кущі лежать, знову decrep від Пугни. Пугна багато, насправді, роботи робить. Треба буде її контролювати надалі. Намагатись. Ну і Кідаро тут помер. Так, з неприємного, напевно, для O G, що в Абадона нереально величезний net worth. Нереально величезний, прям багато в нього грошей. Дуже багато. І треба щось о, вигадувати. Поки немає, я не знаю, яким чином насправді його вбити. Це треба прибігти, зафорсити ultimate, щоб він його там це якось там протис. Ну, коротше, нелегко, нелегко зараз о, виглядає для O G ця гра. Не так, як попередня. Попередній там Дейс, знову ж таки, згадаю його, зробив багато. Сетапу тут іде трохи складніше. Поки. Так, лікан. Ого, старенький такий лікан через armlet буде. Угу, окей, таке я вже бачив. Це не новина. Демеджа насправді в цього героя там буквально, знову ж таки, armlet доволі дешева шмотка, але armlet плюс ultimate, і ти дивишся, як він просто з'їдає вже full команду. Це прям круто. Працювати точно може. Точно може. Тут підапає Dark Willow level шість в міду. Бетрайдер, ага, Dragon Lance, зрозуміло. Там, напевно, далі якийсь Witchblade має бути. Witchblade має бути, і вже потім Паразми різноманітні і тому подібне. Так, в міду тут продовжують душити. Погна, в принципі, це її робота, вона може всі tier один вежі спушити в соло. Пугна, ну, decreep не вічний. Мінус Пугна, прийшли її вбили. Можливо, буде підпуш tier один вежі, але з проблематичного, що тут супер мало H P на персонажах, і не вийде щось зробити. Там смоки Бетрайдер з шаманом, біжать вони в бот. Так, біжать вони в бот, окей. Що будуть робити? Нічого, бо знайшли ті, які їх заревіли в Дарк Віллоу. Пішла в атаку на Бетрайдера. Ну, Бетрайдер доволі такий статовий, і H P в нього від Бедлама падає дуже і дуже мало. Дарк Віллоу помирає тут. Тіпнув його Панто. Лікан ультанув. Забігає сюди, можна і Р П зловити. Під момом починає бити Бетрайдера. Бетрайдер без ласо, ну воно є, але немає мани. Бійка розділилася, Мікса прийшов сюди, треба якось забивати шамана. Шамана добили. Абадон також приходить в цю бійку, Лікан уже відійшов. І що далі? Жокіра застелив макрапірку. Треба відходити O G, в них небагато H P лишається. Немає тут, звичайно, ніякого блінка, щоб наздогнати когось підчепити. Ну і, і, і все. І не вийшло, не вийшло. That was lame. Вбили що? Шамана виходить тільки і все. М-м. Ну окей. Він там Radiance, я так розумію, вже готовий, да? Він що, виглядає так насправді, що Абадон може спробувати тут і наробити проблем. Лол. Ой, яка жесть, боже, триста вісімдесят вісім, він добив його в соло. Яка погана смерть зараз була від е- Лікана, жесть. Атака, знову ж таки, на Бетрайдера, але Пугна на місці, гарний decreep, він пожив на Бетрайдері дуже довго, Fear поки не натиснеться, Кітака double kill, просто нафідали, Пугна буквально робить те саме, що робив в попередній грі Days, impact супер величезний. От. Користі багато, багато дікріпів, пушу. Прям виглядає гарним драфтом тут, на жаль, звичайно. На жаль, тому що ми, звичайно, вбиваємо. В цій парі ми вболіваємо за O G. Погна знову в дікріпі втікає просто. Ляп, Вовчик. І Вовчик добиває Пагну. О, норм. Шет знайшов собі якийсь такий, знаєте, халявний доволі такий kill. Нічого особливо не роблячи там. Вовків направив, вовки кажуть, ми знаємо, що робити. Так, Мом і Армлет, да? Дарк Віллоу знову тут в соло.
Оу. Не, ну, чи, блін, я так в попередній грі нахвалював Дейза, що він так гарно відіграв. Тут зараз він якісь дивні муви. Ну, ладно, не дивні, мені просто не зрозумілі. Я би отак їх охарактеризував. Щось він тут трохи напомирав. Напомирав. Ага, Торонто Токіо. А що тут далі? Приходить Абадон. Ну і виглядає, що ми чат можемо швиденько уже м- йти готуватися до перегляду другої гри в цій серії, бо, якщо чесно, мені не віриться, що ми тут взагалі можемо щось зробити. От. Що тут вийде взагалі хоч щось зробити, якщо чесно. Так мені особисто не виглядає. Старт поки максимально поганий, якщо чесно. Ага, уже на Магнусі є blink. Так, Дейз, step out. Просто помер під час цього, Бетрайдер спалив з іншої сторони е- Лікана, теж в соло чотириста за Шеда, і Шед не ультував. Я так розумію, або в нього було low H P, або що, але він не намагався навіть втекти ніяк від Бетрайдера. Бетрайдер скоро з Херкенпайком. І знову ж таки, проблема ще в тому, що в O G просто немає героя на камбек. От. Він тупо відсутній. Бо Магнус з іншої сторони, і от то, хто вам має перевернути гру? Такого героя просто немає. Просто немає. Неясно, хто їх взагалі має сюди повернути. Тут ще, звичайно, якщо тиснути шмотки, тиснути спели в Абадона, його теж доведеться вбивати десь десять тисяч років, потім він приходить, дає ще комусь shield, ну а зараз Абадон їх, напевно, всіх тут в соло повбиває, ні. Натиснув Fear, але занадто пізно, не встиг Fear відлетіти. Для того, щоб Абадон побіг в іншу сторону і, можливо, тіні вижив, хоча, ще, хоча там ще і Radiance працював. Ну, таке-таке. Щось якось, як, ви, як виявилося, last pick цього м- Абадона дуже їм заруїнив. Прям дуже і дуже сильно. Не можуть вони толком нічого зробити.
Не може нічого зробити. Ну, гра все ще, типу, продовжується. Але попередньо так само гра виглядала перша, тільки в іншу сторону. Дужка була аналогічна. Так, ну що, керрі Лікан проти керрі Абадона. А ну. Ну так нечесно, бо тут ще Тіні прийшов і Дарк Віло, вони і ульнули його, ультимейту вже практично немає. Р П по двох героях. Сюди би дати якийсь damage, шотий damage, triple kill, Flame Break трошки невдалий. Його відкинуло. Так. Lol, там є текстура. Реально, прикол, в якій можна застрягнути. Це цікава ситуація. Цікава ситуація. Ну. <clears throat> Вдруге вже один з гравців O G помирає на цьому, на цих гейтах. Lol. Буває, буває. <clears throat> Буває, буває. Ну, O G явно здаватись не будуть. Я думаю, вони будуть грати до останнього останнього кінця. Будуть старатися, власне, це все діло робити. Shard на Лікані і Б К Б. М, ну, окей. Цікаво, чий був call, знаєте, от о, давайте пікнем керрі Лікана. І Нотейл такий каже: "Блін, керрі Лікан тут імба". Да? Намагаюсь зрозуміти просто, що, що в них пішло. Що в них пішло не так. Якийсь момент навіть хз, щось підставились трохи під цього Бетіка. І далі цей Бетрайдер їх о, непогано так продовжує мотузити і катати по мапі. В Шамана Blink з'явився. Рошанчик стоїть для Аврори. Aurora легко його вбиває з Абадоном і так далі. Що з іншої сторони, і Лікан з вовками теж швидко його вб'ють. Шет просто підгорає тут, намагається грати в armlet, ніби виграє на armlet, але догорів. О, так. Ага. Тімбер, ласо. Тімбер далі живий, на ньому був якийсь лотос, Тімбер на full range. Кейтака mega kill уже double kill тут робить. Пугна на зміні. Тут насправді Пугна зробила, напевно, зробив найбільший impact, я собі так думаю. Тож там було декілька атак, Пугна вижила в топі під дікріпом, там вижив під дікріпом, там врятував Бетрайдера. І такі дуже багато дрібних моментів від Пугни, які в кінцевому результаті от склались в таку от штучку, коротше, яку ми зараз з вами бачимо. Штучка переможна така от. Переможна. Не прикольно, не прикольно.
Він, він намагається, типу, купити шар для того, щоб лінії трохи спліталися, трошки було простіше грати. М-м-м. Хм. Ну, maybe, але з такої гри Aurora можуть, мені здається, взагалі без проблем <clears throat> дефати ці лінії. Це не виглядає як щось прям, ну, дуже важке для них. Все одно грають з позиції сили. Тут і Торментор під таймінг, Пугна хоче собі купити Дагон. Це прям ідеальний варіант проти Лікана, бо ти швидко вбиваєш одного вовка. А це потрібно, знову ж таки, робити, щоб ці вовки тебе не душили. Ласо по Dark Willow, Dark Willow. Ні, тут згорів на роботі. На Дейзі триста сорок гривень для Бетрайдера. Да, чат, звісно. Що нас хотілося б бачити тут два нуль, але, але не вийде. Але не вийде. Щось в другій грі в цій серії Aurora не. Ой, не Aurora, а O G не дуже зібралися з силами. Навпаки, вони щось трохи розібралися, я б сказав. Там реально до, до Дагону лишається прям геть небагато. Пугна далі собі тут пушить lane. Шардик є на лікані. Ну от хотілося б, напевно, докупити оце Б К Б, щоб було трохи легше грати, але до Б К Б ще просто фармити, фармити і фармити. Десь вічність цілу, мені здається, навіть. Цілу вічність. Там, може, мінус вежа. Одна вежа взагалі в O G лишилася в боті. Явно, що вони не будуть о, писати G G, будуть грати до кінця. Кідаро, ультимейт, боже, там low H P Рошан, Тіні стрибає, Штормштормер викрадає Егіду. Який PogChamp момент зараз для O G, вони дуже круто, звичайно, в цьому моменті зіграли, правда, тут Тімбер якимось чином опинився в Р П, Тімбер помре, Тіні, можливо, звідси спробує вийти, Тіні добити б когось, Шамана добити, ні, shield його сейвить, палку не може кинути, і Шаман тут виживає. Якби, можливо, ще не помер тут Тімбер, було б доволі все непогано, тому що вони зупинили, власне, зараз атаку, Шет просто забив на те, що Рошан в боті, і там був fight в боті, зараз просто помре о, тут на лікані. Ну, це feed, це feed. <clears throat> Гарний був момент, звичайно, тим, що вони вирішили виграти собі трохи часу за рахунок цього, але цього недостатньо, недостатньо. На жаль. G G. Оце сильне рішення, насправді. Ну, без жартів, типу, як на мене, це о, топ рішення зараз було. Ну, типу, для